Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні вашій увазі я пропоную коротеньке відео польського бізнесмена, який має автосервіс, який наймає українців, який висловлюється в сторону тих поляків, які, ну, є ксенофобами. Тобто вони говорять, щоб українці поверталися додому, українці тут не потрібні в Польщі, ну, скажімо так, не люблять українців. І він якраз в їхню сторону дуже гарно все красномовно говорить, звичайно, зі своєї сторони, захищаючи українців, говорячи, що вони класно працюють, добре працюють, відповідальні, акуратні. І він задоволений в цілому роботою українців. В коментарях під цим відео є дуже багато позитивного фідбеку, де інші підприємці теж погоджуються з тим, що українці добре справляються на території Польщі і без українців Польщі було б дуже зле. І що вони не можуть повністю розраховувати тільки на поляків, а їм потрібні робочі руки з України. Це трезвий погляд на те, що відбувається. Але та є такі поляки, які далі будуть говорити, щоб українці їхали додому. Ну, я дуже так по-доброму говорю, говорять вони набагато гірше, звертаючись до українців, але їх не так багато, як це може здаватися. І, звичайно, ту всю ситуацію підігрівають певні політичні сили, які на цьому мають політичні бонуси. На жаль, це в Польщі також є. Я зараз пропоную коротенько послухати цього польського бізнесмена, підприємця, і далі ми поговоримо, що і до чого. Ви послухайте, зробіть висновок, не забудьте підписатися і, звичайно, тисніть вподобайки, щоб більше людей побачило цю інформацію.
Nie kumam ksenofobów, którzy piszą w komentarzach na temat Anastazji, że ma wypieprzać do swojego kraju, tak, że nie chcecie jej w Polsce. Powiem wam teraz jako pracodawca. Anastazja jest u mnie na legalu, pracuje, odprowadza normalnie podatki, zasuwa, przychodzi nadgodziny, wychodzi później, robi naprawdę zarąbiste postępy. Jeżeli mam ją zestawić z Polski, tak dobrze mówię, d uczniami, którzy przychodzą, pokażę wam, co zrobił uczeń. Słuchajcie, możecie w to nie uwierzyć. Drugiego dnia złamał deskę. Słuchajcie, ta deska miała piętnaście lat. Ta deska widziała tyle dup, ile proktolog pewnie w życiu nie widział. Złamał deskę, rozumiecie? Polski chłop taki wychowany, tak, patriota. I on miał po prostu taką krzepę, że jak się zesrał, to aż pękło to. I wy mi chcecie cisnąć po Anastazji, że ma wypieprzać do swojego kraju? To ja się pytam jednego, drugiego ksenofoba, który myśli, że jest patriotą, tak? Który za pierwszym sam zasuwa w, za granicą wielokrotnie na zmywaku. Jak mamy my, młodzież, którzy nie potrafią miotły przytrzymać, którzy naprawdę nie potrafią powiedzieć dzień dobry, do widzenia. Ja mam stawiać na przepraszam na uczniów Polaków, a wy mi jedziecie po, po, po Anastazji, że ona przyjechała i normalnie pracuje, normalnie nam naprawia samochód i to od tysiąc razy lepiej niż za przepraszam ci wszyscy nasi polscy husarze, ci wszyscy nasi patrioci. Za przepraszam, pocałujcie mnie w dupę albo za przepraszam tą deskę sobie weźcie i walnijcie się w nią w głowę, to może jeszcze raz pęknie, tak?
Żeby nikt nie wpadł do nas. Będziemy wiedzieć tylko, co się dzieje. Już mamy samochód dwudziesty piąty rok, więc na razie żadnej rdzy nie widać.
Ojej, nowiutki.
Więc,
Ile ci zajmuje konserwacja takiego pojazdu jednego?
e, ogólnie mamy tak tydzień na zrobienie, bo masa musi wyschnąć dobrze, wosk musi
Ну, він описує ситуацію зі своєю працівницею Анастасія, яка в нього працює вже якийсь певний період часу, вона вже в Польщі досить давно, польською володіє, але вона хороший спеціаліст в нього на сервісі. І він каже, я не розумію тих ксенофобів, тих поляків, патріотів, які пишуть в коментарях або говорять, що українці мають їхати і повертатися додому. Вона працює офіційно, я за неї сплачую податки, вона сплачує податки, вона професіонал своєї роботи, вона акуратна і він нею задоволений. Ну і наводить зразу приклад, коли до нього приходять навчатися працювати польські, ну, скажімо так, початківці. Він їх називає учнями, ну, тому що він приходить вже дорослим, але навчається як учень і показує там туалет, де там на другий день цей один з учнів поляків, ну, розбив його там, поламав. І каже, що ось з такими я не хочу працювати. Та, вони здорові мужики, вони патріоти своєї держави, але що з того? Як мені потрібні робочі руки, а не гасло патріотизм і що з ним робити. Він задоволений тим, як працює Анастасія, і він каже, але не задоволений тими, хто приходить, щоб навчитися тими самими поляками. Також наголошує, що навіть якщо тут вони кричать, що вони за патріотизм, що вони патріоти і що Польща для поляків, але з іншої сторони вони часто їздять також за кордон, їдуть за кордон і там миють підлоги, миють посуду і роблять все те саме, що українці в Польщі. І каже, я не бачу різниці в тому, що тут українці працюють, а ви такі сильні патріоти їдете за кордон там робити те саме. То для чого кричати і тут невідомо що робити якимись патріотичними гаслами?
Працюєте, дайте працювати іншим. Ну і наголошує, що українські працівники, особисто Анастасія, яка в нього працює, працює в тисячу разів краще, ніж ті, що до нього приходять навчатися, чи спеціалісти, патріоти Польщі. І каже, що якщо щось не подобається, то, то можете розігнатися і головою об стіну, а можете взяти цей поломаний туалет, який в нього є, і теж з голови розбити. Ну, тобто, це так, я дуже теж лагідно пояснюю, так як він говорить, ви це почули у відео. І в коментарях під цим відео я, до речі, залишу посилання на сторінку цього автосервісу. Це офіційна TikTok-сторінка, де якраз все розповідається, і там оцей власник якраз ситуацію розказує. На публіку там вже дуже багато назбиралося переглядів на цьому відео. В коментарях дуже багато також підприємців, поляків коментують, говорять, що вони підтримують його слова, що в них є бізнес, в них працюють українці, вони ними задоволені. В них є знайомі, друзі, може десь навіть родичі українці, і вони ними задоволені. Тобто все добре, вони з ними класно ладнають, українці класно працюють, відповідально, плюс-мінус знають мову, поводяться адекватно. І ті, хто говорять щось інше, ну то вони не праві, скажімо так. Тобто та е, кількість громадян Польщі, які підтримують українців, які підтримують Україну і які не мають ксенофобії, взагалом їх більше. Є якийсь невеликий відсоток, які ось, ну, скажімо так, не люблять іноземців і українців в тому числі. І поводяться, ну, як дурачки. Просто на цьому фоні політичні партії роздувають проблему, роблять з неї більшою, і більше людей підпадає під ось цю пропаганду, цей вплив, що українці погані, українці нічого не роблять, українці сидять на якійсь там допомозі, і що вони нічого не роблять, а тільки Польща їх всіх годує. Ну, я нагадаю, теж нещодавно робив, коли сенатор Польщі теж розповідав в цифрах, скільки українці віддають Польщі, скільки вони отримують назад. І ті цифри, що українці віддають, значно більшими, ніж Польща видає на українське там лікування чи на українську допомогу. Маю на увазі ці вісімсот плюс і інше. І тут, простими словами, підприємець те саме підкреслює, просто з іншого боку, про те, що українці добре працюють, відповідальні, і їх просто не треба рухати. Але без них буде набагато гірше, тому що українців в Польщі понад два мільйони. І більшість з них працює, вісімдесят відсотків. І, звичайно, якщо вони виїдуть, а майже зараз в кожній фірмі Польщі є українці на різних посадах. Хтось на звичайній там самі, там щось, хтось прибирає, щось робить, вирізає, хтось має інші посади керівні. Я теж знаю таких українців, які чогось досягли в Польщі.
І вони далі працюють, вони далі сплачують податки, вони далі живуть і допомагають як собі, так і Польщі. І я знаю дуже багато поляків, які дуже класно, дуже добре ставляться до українців. До речі, жодного не знаю поляка-ксенофоба, який би до мене прямо говорив, що він проти українців, щоб вони всі виміталися з Польщі. Є такі, я не кажу, що таких немає. Просто особисто я в моєму колі таких немає. Ну, якби навіть були, то я би за них теж забув. Ну, мені не, мені не цікаво з такими поляками говорити, які говорять до мене чи до інших громадян України, щоб вони виміталися з Польщі. Але в мене таких немає, я таких не зустрічав. Вони є, їх є певна кількість. Е, і якщо це десь хтось щось там говорить, знаєте, це таке. Але якщо хтось вже про якісь вчиняє дії, ну то це вже якась певна відповідальність, можливо, навіть кримінальна. Тоді треба звертатися в поліцію і, звичайно, повідомляти про скоєння того чи іншого злочину. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розділяєте ви думку цього бізнесмена з Польщі, який наймає українців, який їх хвалить і який говорить, що з ними йому навіть комфортніше працювати, ніж з поляками. Підпишіться на канал, тисніть вподобайку та не забувайте поширити це відео. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.